Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу поділитися з тобою приємними знахідками на сайті Розетка. І перше, що я хочу показати, це рідкісний засіб для прання від ось такої фірми, яку ви бачите на екрані. Коштує вона зараз 200 гривень і об'єм 3 літри. Це для мене новинка, можливо, також і для вас новинка. Можливо, ви шукаєте щось нове, тому, можливо, спробуйте цей новий засіб. Як для мене, то він новий. І зараз переходимо до наступного лоту, і це спрей для волосся від SYOSS Keratin Термозахист. І зараз цей спрей, він по знижечці. І переходимо ми до наступного лоту, і це плямовивідник для дитячого одягу Balance з розпилюванням 250 мл. І також він зараз є по знижці. І також гарна пропозиція, це супер пропозиція від гіпоалергенний рідкісний засіб Balance для прання дитячого одягу 1 літр. І також хочу сказати те, що в цьому відео буде 10 акцій, але вони є побутові і крутезні. Можливо, це не побутова, але теж така річ, що завжди потрібна. І зараз ця фарба від SYOSS, вона коштує 209 гривень, а не 285. Також можете бачити, що, можливо, ціни будуть відрізнятися, можливо, ні. Але всі коди на товари будуть під цим відео, і також можете бачити, що товар доповнить ось такий тонувальний спрей від SYOSS. І переходимо ми до наступного лоту, і це, я вже показувала, гіпоалергенний рідкий засіб для прання дитячого одягу. Зараз він по знижці в один раз або два рази, не знаю, як правильніше. Зараз він коштує 260, а не 577, і це хороша знижечка. І переходимо ми до наступного лоту, і це органічний рідкий пральний засіб від Марсельське мило. <laughs> Для мене це теж в новинку, 2 літри, і коштує він 678 гривень. Можливо, це є чийсь улюблений пральний порошок, рідкий порошок я маю на увазі. І він, я так розумію, із Франції.
А ні, США. Але Італія. І переходимо ми до наступного лоту. <laughs> І це промонабір «Екоконтроль». Спрей очистки антижир для побутової техніки та кухонних поверхнень. 500 мл по 2 штуки. Дві штуки в упаковці. І зараз він коштує 150, не 158 гривень, а 140 гривень. Просто хочу багато сказати за цей засіб і трішки язик плутає слова. Але що хочу сказати, що купуючи один засіб, ви можете інший подарувати мамі або, наприклад, подрузі, або замовити разом з подругою. І переходимо ми на наступний слайд, на наступну позицію, і це професійний універсальний спрей для очищення і прибирання дому, одягу та авто. Це для мене теж новий засіб, і зараз він по знижці стоїть не 300 гривень, а 225. Але зверніть увагу, що цей засіб, він, можливо, йде не від розетки, тому що тут самовивіз або нова пошта, або кур'єр, або поштомат. І переходимо ми до наступного лоту, і це нашумівша універсальний очисник спрей для твердих поверхнень від Pink Stuff Micral, я не вимовлю. І зверніть увагу, що сума мінімального замовлення 500 гривень. Можливо, ви у цього продавця купите дві або три речі, і тоді буде хороша знижка в тому плані, не те, що знижка, а в тому плані, що ти купляєш у одного продавця 3-4 речі. І це є вигідніше, ніж бігати по маркетплейсам і купити там це, купити там те. Тому зверніть на це увагу. І останній лот – це мийний кухонний засіб від Amway. Дуже хороша фірма Amway. У мене досі, знаєте, є, напевно, років 10 в мене вже є засіб один, і він не спортився, він хороший. І ну, я його рідко використовую, і там больша пляшечка, і тому Його надовго хватає. Але все одно, що хочу сказати, те, що дуже хороша продукція, але як ви теж можете бачити, що сума мінімального замовлення 600 гривень. Але якщо ви купуєте також з батьками або, можливо, з подругами, то можете щось вона купить, щось ви купите і замовити зразу на 600 гривень. Ось такі в мене маленькі акції для вас на сьогодні. Тож побачимося з вами завтра у наступному відео. Приємних вам покупок! І також можу сказати про те, що всі коди на товари ти зможеш побачити в описі під цим відео.